Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Kawasaki ZX 14, 13 рік. Цього мотоцикла не виявилося в базі, але в базі є мотоцикл ZZR 1400. Це одне і те саме. Модельний рік з 2006 по 2014. Мотоцикл без ABS, тому у нас три шланги, два шланги на передок, один на задок. Ця схема з перемичкою через колесо. Гальмівний шланг від гальмівної машинки. Ось такий локатор біля гальмівної машинки. Спускається до правого супорта. Від правого на лівий супорт іде перемичка через колесо. От такі у нас тут у нас загиби по 20 градусів і повернута головка на 20 градусів. От, і задній шланг. Задній шланг дуже довгий, він огибає весь маятник і заходить до супорта, який знаходиться знизу. У цьому комплекті ні на одному шлангу не було вказано локаторів. Мене це здивувало, перезвонив власнику, перепитав, і ми доставили аж на задньому шлангу аж 5, тому що там багато підключених хомутків. От, на перемичку через колесо 2 і на основний шланг теж 2. Цей комплект у чорному кольорі, але ми можемо виготовити у будь-якому. Ось всі кольори, які є в наявності. В наявності є всі фітінги під будь-які мотоцикли. Звертайтесь, є стандартні комплекти, також і можемо виготовити шланги нестандартні, подовжені, коротші, під стантові мотоцикли, під будь-які кастом проекти. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.